Привіт! Рада тебе бачити на моєму каналі. Сьогодні попрацюємо над сильними сідницями. Ми почнемо з розминки. Зараз підготуємо кульшові суглоби. Лягайте зручно положення на спині. Дивіться, щоб вам було комфортно, можна взяти подушку під голову. Занурюємо стопи, криж, задні ребра і потилицю. Потягніться в різні сторони за маківкою, сідничими кістками. Стопи розташуйте разом. Зробіть вдих, починаємо відкривати ліве стегно до сторони, обтяжимо ліву половинку тазу, витягуючи за правим коліном і з видихом обтяжимо праву половинку тазу, закриваючи ліве стегно. Так само робимо в іншу сторону. Лопатки залишаємо в гарному контакті з матом, зберігаємо осьове видовження, відкриваємо ліве стегно на вдих, з видихом потягнутися за правим коліном, повертаємо таз, нейтральне положення і закриваємо ліве стегно. Вдих, потягнутися за лівим коліном і з видихом повертаємо таз і повертаємо стегно. І підніміть праву ногу, коліно зігнуто приблизно 90 градусів. Ліву стопу розташуйте внизу. І зараз будемо уявляти, що ваше коліно – це пензлик, і ви малюєте коло по стелі. Коло буде невелике, у комфортній амплітуді, і головне, щоб не було хрускоту у суглобі, тому робіть так, щоб вам було комфортно. В одну і в іншу сторону приблизно по 5 разів. І коли ви робите рух стегном назовні, спробуйте зробити видих, для того, щоб вам було легше стабілізувати таз. Як тільки стегно розвертається назовні, протилежну сторону тазу зробіть ніби трошки важчою. І змінимо ноги, все те ж саме повторюємо на іншу сторону по 5 разів в одну і в іншу сторону. Намагайтеся тримати таз стабільним, лопатки зануреними і робити своє коло рівномірно і не поспішаючи. Завершуємо вправу і перевертаємося на бік. Лягаємо опора в передпліччя, лікоть розташуйте під плечем, коліно над коліном, стопа над стопою. В колінах приблизно 90 градусів. Потилиця, задні ребра, криж і стопи на одній лінії. Зробіть вдих внизу, з видихом опорна нога починає натискати на мат, а верхня вспливає вгору на висоту тазу. Стопа, коліно і поздовжня кістка повинні бути на одному рівні, на одній лінії. Вдих, нога опустилась і з видихом нижня нога тисне на мат, а верхня вспливає вгору. Таким чином ви працюєте одночасно двома ногами. І тепер залишаємо ногу паралельно до підлоги і починаємо робити згинання, розгинання стегна.
На вдих рух ногою вперед, з видихом розгинання стегна. Вдих вперед, видих, лобкові кістки прямують до нижніх ребер. Тут важливо ізольовано працювати стегном від корпусу, тобто корпус не рухається, це немов би не ваша нога, вона там сама по собі працює. І так як це ще розігрів і нам треба попрацювати в усіх площинах, ми знову будемо змінювати площину нашого руху. На вдих розвертаємо коліно до стелі, зовнішнє обертання стегна з видихом, коліно до коліна, гомілка піднімається вверх.
І знову
Вдих назовні і видих до середини. Знову ж таки, таз стабільний і корпус не рухається. А тепер будемо додавати ротацію. Коли коліно дивиться вгору, ми завертаємо грудну клітку. І на вдих розкриваємо грудину до стелі, а коліно вниз до підлоги. Знову видих, пом'якшити грудину, коліно до стелі, видих, розкрити грудну клітку. Таким чином ви рухаєтеся грудною кліткою і стегном, а таз залишається на одному місці. Ви немов би рухаєтеся навколо тазу. Передпліччя і гомілка тиснуть вниз. Це допомагає стабілізувати таз. І тепер будемо змінювати положення, все те ж саме повторимо на іншу сторону. Лягаємо на інший бік, ніби вздовж стінки. Лікоть розташуйте під плечем. Передпліччя і гомілку занурюємо вниз, потягніться за маківкою і видовжіть обидва боки талії. З видихом нога починає спливати вгору. Нижня нога дуже активно штовхає мат. Ми робимо вдих внизу, видих, нога опорно штовхнула мат, а верхня з легкістю вспливає вгору. При цьому залишаємо таз стабільним, корпус не рухається, лікоть під плечем і видовжуємося за маківкою. Не провисайте в плечі, весь час штовхаєте перед пліччям підлогу. І тепер працюємо в згинанні, розгинанні кульшового суглобу. Ваша нога рухається чітко, паралельно до підлоги, немов би ковзає вперед, видих назад, вдих вперед, видих, лобкові кістки до нижніх ребер. І корпус ніяк не реагує на цю провокацію. Ми продовжуємо витягуватися і штовхати опорним передпліччям підлогу. На вдих розкриваємо стегно, коліно до стелі, видих, коліно до коліна, вдих, відведення зовнішнього обертання, видих, внутрішнє обертання. Декілька разів так робимо, відшуковуємо свою амплітуду, щоб була змога тримати стабільний таз. І додаємо ротацію. Видих, грудна клітка пом'якшилась, лікоть витягується у довжину і вниз. І вдих, коліно до підлоги, розкрити грудну клітку. Видих, лікоть в довжину і вниз, і розкритися. Видих, пом'якшити грудину. І вдих, розкрити себе від плеча до плеча.
Зараз сідаємо на край килимка, щоб попереду вас було місце. Коліна зігнуті. І ми починаємо розвертати обидва коліна в праву сторону, розвертаємо корпус, в ліву сторону так само розвертається таз і корпус. Таким чином ви починаєте пересуватися по килимку вперед. Рухаємося вперед. Спина рівна, ми витягуємося за маківку. Якщо немає змоги тримати спину рівно, можна поставити руки по килимку назад. Тепер витягуємо дві ноги перед собою і назад рухаємося на сідничних кістках, ніби крокуємо назад. І повторюйте все те ж саме ще раз. Згинаємо коліна, опускаємо коліна вліво, розвертаємося тазом і корпусом, і так само вправо. Переміщуємося до краю килимка. Так робимо приблизно 8-10 разів. І знову витягуємо ноги перед собою, витягуємося за маківкою і крокуємо на сідничних кістках назад. Зараз сідаємо в положення русалки. Одна нога у вас у зовнішньому обертанні, інша нога у внутрішньому. Руки візьміть перед собою. Потягніться за маківкою, і ми будемо вспливати, піднімати таз вгору, повністю розгинаючи кульшові суглоби. І опустіться тазом назад. Одну руку опускайте на підлогу і робимо бічний нахил. Знову руки перед собою. Видих, підняти таз, розігнути кульшові суглоби, опускаємось. Нахил в протилежну сторону. Так само будемо чередувати нахил то вправо, то вліво. Коли повертаємось в центр, гомілки починають тиснути на мат, і від того ми піднімаємось і розкриваємо бік. Так робимо приблизно 6 разів, тобто по 3 на кожну сторону. Тепер змінюємо положення ніг і повторюємо все те ж саме. З видихом гомілки тиснуть вниз, таз спливає вгору, повністю розкриваємо кульшові суглоби. Одна рука штовхає мат з-під себе і бічний нахил. Видих, опускаємось і вдих, розкрити бік. Видих, лобкові кістки до нижніх ребер, опускаємось і розкриваємо ребра.
Зараз переходимо в коліно-зап'ясне положення. Розташуйте кисті під плечами, коліна під тазом. Занурюємо гомілки, більше впираємося на зовнішню частину долоні і похитайтеся вперед-назад. Ми тут переносимо вагу тіла то на руки, то на ноги, відшуковуючи свій центр. Залишаємося по центру і зараз будемо працювати лівою ногою. Стопа у тильному згинанні, внизу робимо вдих, з видихом розгинання стегна. П'яткою тягнемося до стелі. Вдих вниз, видих, п'ятка до стелі. В коліні приблизно 90 градусів. П'ятка тягнеться чітко вгору. Ми зберігаємо нейтраль у корпусі, ніби потилиця, задні ребра і криж підпирають стелю. Вага тіла рівномірно розташована на трьох точках опори. Це долоні і гомілка правої ноги. Зараз ми робимо коротенькі пружинки п'яткою вгору і тримаємо статику. Приблизно 10 пружинок і 10 секунд статика. Опускаємо стегно вниз. Внутрішнє обертання стегна, коліно до коліна і стопа назовні. З видихом починаємо робити повне розгинання стегна. Вдих опускаємо. Видих, скорочуємо сідницю, п'ятка тягнеться до стелі. В момент, коли нога піднімається вгору, трошки підтягніть лобкові кістки до нижніх ребер. Ваш живіт ніби як гамак, він підтримує таз у правильному положенні і забезпечує правильне положення для попереку, тобто, щоб не виникало зайвого лордозу. Розвертаємо стегно назовні, робимо так само. Видих, ніби п'ятка проштовхує стелю, точка. І вдих плавно опускаємо вниз. І обов'язково вгору точка, і вниз повільно, і видих вгору акцент. Вдих повільно вниз. Центр дуже активний. Руки розтягують килимок по сторонах. Вага тіла рівномірно на трьох точках опори. Дві талії однакові. Намагайтеся не завалювати таз в сторону опорної ноги. І тепер будемо малювати коло. Спочатку зробіть відведення назад, переведіть ногу до сторони і опустіть вниз. Під час руху назад підтягніть лобкові кістки до нижніх ребер. Центр активний. Видих назад, вдих до сторони і опускаємо.
Гомілка опорної ноги гарно штовхає підлогу. Вага тіла більше знаходиться на зовнішній поверхні долоні. Ми руками ніби розтягуємо килимок по сторонах. Весь час контролюємо свій центр, намагаємось уникати рухів тазом. Таз стабільний, живіт виконує функцію гамака. Це як підтримка для нашого попереку, щоб він не розігнувся занадто. Тепер зробіть все те ж саме в іншу сторону. Коліно продовжує малювати коло. І ще один важливий момент: намагайтеся не знижувати рівень стегна. Ви відвели до сторони, назад переводимо на тому ж рівні. І можна навіть ще трошки більше потягнутися за п'яткою.
І зараз ми опускаємось на передпліччя. Знову центр активний, лобкові кістки прямують до нижніх ребер, ми тримаємо статику, п'ятка тягнеться до стелі, в коліні 90 градусів, опора в передпліччя, плечі від вух, ребра занурені і стікають до тазу. І хотілося б створити таку діагональ, одну діагональ і подовжуватися за коліном. Добре, ми зробили з вами на одну сторону і зараз все те ж саме будемо повторювати на іншу сторону. На ліву ногу я показала варіант, як можна зробити з еспандером. Але ви так не робіть. <laughs> Якщо зробили на праву ногу без стрічки еластичної, то тоді на ліву робіть так само. Якщо робили на першу ногу зі стрічкою, тоді і на ліву теж так само. Або, наприклад, ви можете виконати перший раз без стрічки, а потім просто зробити ще один раз вже з супротивом і надягти собі такий еспандер на стегно. Все залежить від вашого бажання і цілей. Для кращого ефекту я б радила повторити цей комплекс в колінозап'ясному положенні два рази. Перший раз на праву, на ліву ногу, потім все те ж саме і ще один раз. Можна перший раз без еспандеру, другий раз з ним. Тут ми повторюємо все те ж саме. Дуже важлива організація корпуса. Потилиця, задні ребра, криж ніби підтримують стелю, руки розтягують килимок в різні сторони. І ми працюємо зараз на розгинання стегна. Стопа дуже активна у тильному згинанні, п'ятка тягнеться вгору до стелі, в коліні 90 градусів кут, живіт активні, лобкові кістки підтягуємо до грудини. І зараз ми працюємо з розгинанням стегна, зберігаючи внутрішнє обертання, коліно до коліна, а стопа трохи назовні. І так само зберігаючи зовнішнє обертання стегна, коліно я трохи відвела назовні, а стопу навпаки до центру. Тобто ви трохи розвернули стегно назовні. І зберігаючи оце положення для стегна, ми робимо все те ж саме. Розгинання, за п'яткою тягнемося у стелю, за коліном у довжину. І зараз малюємо коло коліном. Ми зробили розгинання стегна назад, не понижаючи рівень ноги, відвели до сторони і опустили вниз. Тут ми ніби змагаємось з собою за кожен сантиметр висоти вашого стегна. Але хотілося б зробити цей рух ще й таким чином, щоб таз майже не розвертався.
В одну сторону і так само в іншу, тобто в сторону, назад трошки повисити рівень стегна і вниз. Акцент назад, назад і вгору. А вниз ви опускаєте так, ніби вам не хочеться цього робити, так, ніби вам дуже легко дається цей рух. Переходимо на передпліччя і так само, зберігаючи центр, вагу тіла рівномірно розподілили між двома передпліччями і гомілкою, тримаємо статику. І вітаю вас, якщо ви все зробили вірно, то я думаю, що вам було зовсім нелегко. Так, і тепер переходимо до положення. Нам знадобиться опора. Правою ногою я штовхаю опору, лівою ногою я штовхаю підлогу. І ми будемо таким чином опускатися вниз, ніби таз штовхає двері, і з видихом повертатися в вертикальне положення. Вдих, ніби розширюю сідничі кістки, видих, повертаюся. Тут дуже важливо, знову ж таки, зберігати нейтраль у корпусі, тобто голова, грудна клітка і таз ніби в одній трубі. Грудна клітка пов'язана з тазом, ребра стікають вниз в таз, працює, і в кожному положенні ми видовжуємося за маківкою.
Центр
Дві ноги дуже активні, вони обидві штовхають опори просто в різні сторони. Зараз ви можете продовжувати виконувати минулий варіант або взяти руки так, як я, навхрест і додати ротацію. Але, будь ласка, якщо для вас був перший варіант заважкий, не робіть цей варіант з ротацією. Краще зробити легший варіант, але технічно правильно. Будь ласка, тут ми з вами працюємо тільки від кульшових суглобів, тобто так, щоб ваш поперек не округлювався. Це дуже важливо. Два боки талії залишаються однаковими. І зараз нам знадобиться або м'яч, або просто можна без нього зробити. Просто з м'ячем буде трошки легше для нервової системи зрозуміти цей рух. А якщо у вас є такий м'яч, розташуйте між стегон. Ми виходимо в минуле положення у нахил і будемо працювати, ротуючи таз і грудну клітку то в праву сторону, то вліву. Таким чином ви ніби перекочуєте м'яч між стегнами, і ваші коліна грають на випередки. То праве коліно тягнеться нижче лівого, то праве коліно піднімається вище. Дуже важливо зберігати і відчувати зв'язок грудної клітки з тазом. Тобто наскільки повертається грудна клітка, настільки ротується і таз.
І по відчуттях у вас ніби таз обертається навколо опорного стегна, тобто тієї ноги, яка у вас стоїть внизу на підлозі. Плечі відцентровані, ключиці широкі, шию подовжимо за маківкою і ще декілька раз. Добре, тут я вам раджу зробити невеличку паузу і повторити все те ж саме ще раз на цю ж ногу. І тільки після того переходити до правої ноги. Так само розташуйте одну ногу в опорі на стіні, приблизно п'ятка на рівні коліна. Тобто в коліні у вас там 90 градусів кут буде, коли ви стоїте. На вдих опускаємось, підтягуємося тазом назад до опори, коліно опорне призігнуте і з видихом повертаємося в нейтральне положення. Вдих, ніби розширюємо сідничі кістки, видих повертаємося. Ліва стопа тисне в стіну, права стопа тисне в підлогу, коліна чашечка дивиться по другому пальцю стопи.
Ліваємося.
Дуже важливо, щоб у вас не було внутрішньої ротації опорного стегна. Спина рівна, ми ніби спиною підтримуємо стелю і опускаєтеся настільки, наскільки можете зробити цей рух від кульшових суглобів, тобто без попереку. Інакше у вас буде неправильно розподілятися напруження по тілу. Це не про користь, тому намагайтеся знову ж таки зробити, можливо, меншу кількість повторів, якщо вам дуже важко. Або натиснути на паузу це відео і просто спробувати зробити самостійно, послухати своє тіло, зробити в своєму темпі. Але так, щоб це було технічно правильно, з рівною спиною, рух від кульшових суглобів. І у вас повинна відчуватися сідниця опорної ноги. Якщо ви відчуваєте поперек, то, будь ласка, зупиніться, ви точно робите щось не так. Можна зробити біля дзеркала і послідкувати, що саме. Так, ну тут у мене вже <laughs> просто відвалюється опорна нога. І ми з вами беремо м'ячик, якщо він у вас є. Якщо немає, просто без м'яча. Все те ж саме можна зробити. І так, ми затискаємо м'яч між стегон. Так само права опорна, ліва впирається в стіну, п'ятка на рівні з коліном. Ми опускаємось вниз, подовжуємось за маківкою і починаємо наші обертання, ротацію навколо опорного стегна. Вдих, зростаємо, тиснемо опорною стопою вниз, видих, обертаємося навколо стегна. Вдих, розкритися і з видихом провертаємось. Дуже важливо, підборіддя як стрілочка дивиться в центр грудини. Тобто от наскільки обертається грудна клітка, настільки і підборіддя буде рухатись разом з вами. От голова, грудна клітка і таз, ці всі три структури, вони пов'язані. Дуже важливо, щоб вони працювали злагоджено. Тримайтеся ще буквально декілька раз.
Останній і я вас вітаю, але раджу повторити цей комплекс ще один раз.
Все.
Дуже сподіваюся, що вам сподобалось.
Раз.
Не забувайте тиснути лайк і до зустрічі!